Всім привіт-привіт, народ! Сьогодні буде душне відкриття. І подивимося. Чому, власне, вирішив відкриватися? У мене ось така ситуація в групі. Та грузися. Тобто, друге місце можна спробувати. Ну, погнали. Що хочу? Та ось таке хочу. Все одно нічого не паде. Так. Нічого нам не падає. О, пуста десятка. О, навіть лега якась випала. Оді на одну зірку. Завія на дві. Яке смачне, яке смачне. Нічого знову немає. О, міфік. Ох, звісно, якого в мене немає. Сумно, сумно аж за край. Ну і відкриття, ну це глина просто. Збираєш, збираєш ці <laughs> уламочки, а толку нуль. Клас. Одні сині падають. Ну, зараз продамо щось і може ще щось відкриємо. І нам буде щось класне. Хто знає. Ну, з малих геть пусто все. Нічого. Пробудити холодне серце можемо на три зірочки. Що це нам дає? Правильно, нічого. Хатату на дві. Буде безсердече на КБ. Так, ну, будемо відкривати середні. О, Лега. Чи шир на 3. Угу. Якби він ще був. І знову нас зустрічає синій герой. Боляче, боляче, боляче дивитися на це. Епік. Карлінія.
О, Лега, ну давай щось. Ах, бля. Післязавтра заберу я цю душу. Дякую. Ксеноморф. Міфік. Ну, Ташира. Та ну. За що, Пларіум? За що ви так зі мною? Угу. Ми щось можемо? Щось можемо ми, народ? Це ми можемо продати. А треба його продавати? Думаю, ні. Ось цей дядько нам не потрібен. Ну, ось так буде. Те, що треба. Лудоманія. І щось бажане, будь ласка. Угу, дякую. Фейн 5 зірок. Not bad, not bad. Ось таке. Погнали на інший аккаунт. Так, вирішив я ще відкрити основний аккаунт. І взяв з собою друга. Ось такого милого, милого. На секундочку. Оленя. Тому давайте. Ні, він тут сидіти не буде. Він ось тут з краєчку посидить, подивиться. І обов'язково принесе нам удачу. Погнали. Побажання тут ось такі. Хотілося б. Ну, погнали. Я не знаю, буду щось коментувати. Ага. 54 очки тут, ну, просто немає що коментувати. Поїхали далі. Арбейська одна зірка, не цікаво. Угу. Так, тут у нас що? Ох, міфік прям цілий. Ціла мезомелька на дві зірки. Ігнатіус. Ось тільки прокачав, не пам'ятаю. Є на нього зірочки, немає. Подивимося. Подивимося, що буде. На крипту він піде. Угу. Угу. Тут без коментарів. Взагалі. 5 зірок в розходку піде. О, міфік. Ну, звісно, одна зірка Куроса. Навіть з одною зіркою вона не цікава. Чекаємо ребаланс. Але що нам той ребаланс, якщо у нас її немає? Так, знову пуста десятка. Ну, Пларіум душить, душить.
100 балів. Фрольні на дві зірки і Оела, якої теж немає. Так. Драха вже пробуджена, холодне серце теж. Інше не цікаве. І закінчились камінчики. І зараз будемо докупляти щось. Було б гарно це, звісно, вирізати, але потерпіть. Я ще не навчився цього робити. Якщо навчусь, то я скажу. Ну, а точніше, ви цього не побачите. І як цю паузу заповнити, я не знаю. Терпіть або перемотайте. Все в ваших руках. Угу. Рольнича продамо, кроса також. Ну, що продати? Продати. Можемо купити, можемо купити. 9. Ще б хотілося б один купити. Дуже б хотілося. А ми можемо, а ми не можемо, так? Ну, значить, по одному будемо відкривати. Поїхали. І, мабуть, ще на велике не збираємо. О, прям Лега нас зустрічає. Ну, це посилення, це Естрід на 3 зірки, у мене на одну була. Я, правда, нею не граю. Бо, може, на гідру бігає. Я не впевнений. Мабуть, не бігає. Бо випав Негмотар. Це поганий, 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 поганий. Герой. О, знову Лего. Рошкар на 4 зірки. Ну, буде з 4 зірками тепер. Ще Лего. Ну, Лева немає. І навіть якби був, я б продавав би. Місіонер. У мене немає вкачаного. Ух ти, 6 зірок. Андрісія. Ну, в мене її немає, ну, мабуть, я її продам. Тому що треба велика душа. Або душний камінь. Ну, щось повипадало. Краще, ніж на твінкові, але цікавого теж мало. Кого ми можемо пробудити? Так, Естрід на одну. Пробудемо, нехай буде більше захисту. І Рошкара на 4.
Навіть гра в шоці, що Рошкара на 4 зірки хтось пробуждає. Ну, в мене зірочок мало, мені не пре на зірочки, тому треба. Так, і продамо десь там оцей епік гарний випадав. І купимо камінь вічної душі. І задушимо цю гру. І Лега. Ріхо 6. Напишіть, ви продавали б Ріхо? Я продам, бо в мене її немає. Зараз, правда, гляну на очки у турнірі і подумаю, продавати чи ні. А, так я все забрав. Так слухайте. А на що тоді? Заради другого місця? Треба думати. Угу. Ну ні, я не буду продавати, нехай сидить. Завтра турнір поповнення колекції. Мабуть, щось відкриємо, а мабуть, ні, не знаю. Подивимося. На всякий випадок. Всім до завтра.